Вітаю вас, мої любі сонечки. Що робити? Відключена електроенергія, повітряні тривоги. Що робити, щоб це змінити? Адже саме перша реакція, і дуже часто більшість людей, коли відбуваються такі події, концентруються на низькій енергії, на цій, на цьому негативі, на цих новинах. І що відбувається на тонкому плані, коли ми так робимо? Коли ми починаємо відключення світла, ми починаємо дзвонити, постійно про це говорити, що немає електроенергії, концентруватись, що повітряні тривоги, тобто на низькі вібрації, на ілюзії. А ми є творці своєї реальності, навіть якщо ви ще, сонечки, це не згадали. Що відбувається, коли ми з вами це підтверджуємо і постійно про це говоримо? Сонечки, ми цю енергію підсилюємо, ми цю ілюзію підсилюємо. І вона стає глибша і гірша. А що відбувається, коли ми приймаємо це і направляємо свою увагу вверх, а не в цю ілюзію? Якнайшвидше забираємо цю увагу, подивились, коли <laughs> відключають, так, графік відключення, прийняли певні фізичні міри, так, для цього. Щось робимо, звісно, так. Але ми забираємо звідти увагу, так само з новин, з усього, з усього, з усього. Тому що це руйнує, вони забирають нас ці ілюзії, вони нас руйнують всередині. І ми просто підсилюємо ці ілюзії, а потім ми дивуємося, чому все так довго, чому так все відбувається. Тому що ви знаєте, що люба темрява, вона завжди так працює, вона бере таким, знаєте, ізмором. Так, темрява – це мор. Вона спеціально це все робить для того, щоб витягувати нашу енергію, і вона от любить мучити темрява. Отак працюють наші вороги, наші сусіди. Вони мучають, мучають для того, щоб ми здались. І коли ми починаємо страждати від цього, коли ми починаємо бути в цій низькій енергії, ми тоді програємо, сонечки. А коли ми приймаємо це, але все одно направляємо свою увагу до сонця, молимося, налаштовуємося на високу енергію, відчуваємо радість, налаштовуємося на радість. Радість взагалі все розмиває швиденько. Просто шукайте радість в своєму серці, подивіться на небеса, подякуйте, сонечки, за цей день прекрасний, за те, що ми живі, за те, що ми здорові, за те, що ми маємо можливість рухатись, так? Кажіть, я любов, я світло, все прекрасно, я сонячна прекрасна енергія, я живу в любові та радості. Переналаштуйтесь, і ви вже від'єднаєтесь, хоча б ви одна людина, одна душа, і це повпливає на реальність всіх нас, людей, сонечки, і всієї України. Люблю вас, ваша Ая.